Олег Жданов з нами, полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт. Пане Олегу, доброго ранку вам, вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олегу, давайте одразу до карти Deep State звернемося, що ми там бачимо. Ну, в першу чергу, звичайно, всі запитання зараз від глядачів, від усіх взагалі, хто, кому не байдуже те, що там відбувається, це всі громадяни України, це ситуація на напрямку Курахова. Та? Як ви там бачите її, як вона розгортається, ну і чим загрожує?
Ну, на жаль, на жаль, як для нас, то погано розгортається. Ворог використовує ту тактику, яку, як і завжди, знов ж таки. Нічого нового вони не, ви, не, не вигадали. Вони проривають наші фланги, намагаються зайти якомога глибше, а і е, при цьому питаються почати рух на зустріч цих флангів для е, здійснення оточення наших військ в районі Курахова. А саме Курахово вони особливо там, ну і навіть за східніше Курахова, там по, в районі Побєда, вони не, не, не атакують активно в лоб, розуміючи, що там доволі хороші укріплення, і ми там тримаємо оборону, там нас посунути дуже важко. Навіть Максимільянівка вже на сьогоднішній день кількість атак, вона велика, але просування ворога там нема. А от фланги, на жаль, Времівський виступ, точніше Времівський оперативний напрямок, це південний фланг Курахівського, і саме і, і північна частина Курахівського оперативного напрямку, на жаль, просідає, і у нас не вистачає сили засобів на сьогодні, щоб зупинити просування військ.
Яких саме сил і засобів не вистачає, пане Олегу? Це про людей, чи про техніку, чи про снаряди, чи це комплексно
Ні, я, я чітко сказав, що не, не вистачає військ. Нам потрібні, е, потрібні підрозділи, батальйони, бригади.
військ?
От, от цього не вистачає.
Угу. А,
Злагоджені, е, укомплектовані, е, от цього не вистачає.
Пане Олегу, я помітив дискусію ще серед наших військових. Я не спеціаліст, знову ж таки, але от є дискусія щодо того, чи треба формувати з мобілізованих, новомобілізованих нові бригади, чи поповнювати ті, які зараз воюють і існуючі взагалі. Як ви вважаєте, що потрібно робити і чому робиться, ну, якось, ну, по-іншому?
Ну, у нас достатньо на сьогоднішній день бригад. Я сторонник того, що треба укомплектовувати, дати можливість укомплектувати ті, ті бригади, які є на сьогоднішній день. І а, за рахунок укомплектованості підрозділів а, треба, треба дати можливість проведення ротації цих бригад не в, не в самих бригадах, як це сьогодні відбувається, там, де є така можливість, а ротацію на рівні, на рівні бригад в цілому, виводити їх на переформування, на доукомплектування, навчання і потім повернення на фронт. Чомусь е, в Другу світову війну була можливість виводити цілі полки, навіть на переформування і давати їм час на відпочинок, на доукомплектування і на навчання. А тут ми не можемо це. Ми кліпаємо ці бригади, на них не вистачає техніки озброєння, люди сидять на, на полігонах. Ну, ми знаємо якість навчання, там теж до неї є величезні, величезні питання. А бойові бригади у нас воюють в недоукомплектованому складі.
Пане Олегу, повертаючись до карти Deep State, до фронту, власне, от згадали вже Курахове, виникає, ну, в багатьох запитання от глядачів, що вони, що вони запитують, куди збираються рухатися росіяни. Вони підуть в напрямку Запорізької області і нашого, вздовж нашого південного фронту по тилу. Чи вони будуть рухатися на Покровськ, чи вони будуть рухатися в напрямку агломерації ось Покровськ-Костянтинівка? Ем...
Вони, дивіться, вони будуть рухатися на кордон Донецької області, от Велика Новосілка, це на півдні, і на Покровськ. А від Покровська, можливо, від Покровська вони підуть на північ вздовж кордону. Тоді е, такий рух, скоріш за все, вирішує головну, головне завдання на сьогоднішній день, політичне завдання для російських окупаційних військ – це захоплення Донецької області в, кордон, в адміністративних кордонах. І а, от таким рухом, якщо вони почнуть пробиватися вздовж кордону, я не кажу, що вони будуть діяти чітко по, по кордону. Це може бути точно так же, як в Харківській області е, на кордоні з Луганською. Вони е, за рахунок Харківської області намагаються створити буферну зону і прикритися ну, е, реалі, ре, географічними особливостями місцевості, ну, в частності, річками, там Жеребець, Чорний Жеребець річка і річка Оскіл. Тут, тут, скоріш за все, таке ж саме. І для них це буде дуже важливо, тому що штурмувати агломерацію Краматорськ-Слов'янськ на сьогоднішній день у Російській Федерації сил немає.
Тобто вони хочуть піти не в лоб, а вийти на кордони, без захоплення, так, а оточувати яким.
Так, вийти на кордон і, скоріш за все, спробувати відсікти, відрізати от цю частину Донецької області, яку вони не можуть досі окупувати.
Зрозуміло. Вже згадали ви про Харківщину. Давайте звернемося до ситуації там. Ну, власне, до, Лим, до Лиману дуже близько. Це не Харківська область, але близько до неї, відповідно, так. Хочеться зрозуміти, що на Сіверськ, Сіверському напрямку, що на напрямку Борової і Куп'янська. Бо Путін там казав, що... Ну, не буду цитувати Путіна, звичайно. Так.
Ну, дивіться, до речі, до речі, Лиман – це фактично верхня клешня того великого оточення, про яке я вам тільки що розповідав. От вони, вони розуміють, що захоплення Лиману вирішує задачі, я би сказав, навіть в оперативно, в оперативному масштабі. Чому? Тому що це дає можливість, знову ж таки, вийти на кордон, перерізати трасу Харків-Донецьк, а це основна логістична магістраль для нашого, для наших військ на, в, тут на північному сході е, театру бойових дій. От. А далі знову ж таки рухатися вздовж кордону Донецької області на південь, назустріч тій групу, тому угрупованню, яке воює на півдні. Ну, це за задум такий. Ну, на сьогоднішній день, що, що у нас є? На Куп'янському напрямку ми більш-менш зупинили противника, і навіть деякі військові так потрохи обережно починають казати про стабілізацію фронту на Куп'янському оперативному напрямку. Ворог не має, не має сили засобів для того, щоб підсилити, підсилити свої війська на цьому напрямку. Ну, а Лиманський напрямок у нас, незважаючи на те, на ту інтенсивність боїв, яка там є, і, до речі, там, ну, можна сказати, що там найбільша концентрація бронетехніки на сьогоднішній день спостерігається серед всіх оперативних напрямків. Ну, може, тільки Кураховський е, не поступається кількістю броні, яку застосовують російські війська. Але Лиманський напрямок це показує найбільшу, от якщо дивитись по статистиці, то це найбільша стійкість нашої оборони.
Пане Олегу, якщо придивитися до Куп'янська, там виглядає так, ну і про це, власне, багато хто каже, що от ці клешні російські, так, вони з, відповідно, над Куп'янськом утворилися, і вони дійшли до річки, і е, нижче Куп'янська, там, де Сеньки, Сенькове.
І під Куп'янськом.
Так, от Піщане, Сенькове, ось туди. І виглядає так, що наші, виходять на іншому березі річки, тримають оцю оборону напів, напів таку кругову. Так, як?
Ну, фактично, да. От цей, цей плацдарм між, між Куп'янськом і Сіньківкою, він, ну, він ускладнена логістика, але ми змогли зупинити просування. От вони, до речі, навіть бачите по карті, вони е, дійшли до річки і не стали форсувати її. Вони почали, намагаються почати рух е, вздовж ріки, ліквідуючи наш оцей плацдарм. Але у нас, от тут вистачило нам і сил, і військ, і організації бойових дій для того, щоб зупинити. До речі, внизу вони ще одну клешню, бачите, на Борову намагаються.
Так, так.
Так, ну, оце цей план, вони хочуть оцим каскадом водосховищ на річці Оскіл прикритися як е, штучною перешкодою, ну от як в Херсонській області Дніпро на сьогоднішній день виконує ту ж саму, Запорізький, в Херсонській Дніпро виконує ту ж саму, те, те ж саме завдання. От вони тут намагаються це, саме це зробити.
Пане Олегу, давайте до подій на Курщині. Серед солдатів К Н Д Р, які воюють на боці Р Ф, на Курщині вже є перші втрати. Про це заявив вчора президент Зеленський. Давайте почуємо.
одинадцять тисяч північнокорейських солдатів або солдатів Північно-корейської армії на сьогодні присутні на а, території Російської Федерації в прикордонні а, з Україною північної частини нашої держави, саме на, в Курській області. одинадцять тисяч е, частина цих військ вже брала участь в бойових діях і а, проти українських військових. Зараз ми попереджаємо і вважаємо, наступний крок, якщо ми не будемо застосовувати відповідну зброю і політичний тиск на Російську Федерацію, наступний крок може бути набагато більше використання північно-корейського контингенту.
Ось так. Отже, пане Олегу, що ви бачите по використанню північно-корейського контингенту і чи погоджуєтеся з оцінкою Мар'яни Безуглої, нардепки, яка вважає, що Генеральний штаб готує е, якесь відведення військ з Курщини?
Ну, давайте по порядку. Стосовно, стосовно північно-корейських військових, я думаю, що Російська Федерація сьогодні це, ну, виглядає, так, на мій погляд, трохи як чемодан без валіза без ручки. Тому що вони, вони е, поки що е, таким скоротечним методом не можуть, не можуть опанувати систему управління цими військами. Те, що застосовують, вони їх привезли, так, є підтвердження, розвідка це підтверджує, президент правильно сказав, одинадцять приблизно тисяч, але вони в бій вводять тільки окремими невеличкими групами, я так розумію, це пробний шар, як, як воно піде. І е, там в основному це бійці е, корпу, корпусу, ну, ну скажімо так, спецназ е, Північної Кореї. Вони його можуть використовувати в якості або штурмової піхоти, або в якості заміни російських військ на е, прикритті, допустимо, державного кордону Російської Федерації чи в пунктах постійної дислокації частин в прикордонних областях. От. І це, і це, а де саме, це буде залежати від того, наскільки ефективно покажуть себе північно-корейські солдати в бойових умовах. От так, як вони їх випробують частково. От. На, на даний час, ну, є, є від наших військових зведення, що вони приймали участь в бою, але підтвердження немає. Немає ні вбитих, немає ні поранених. Хоча, до речі, я нагадаю, що був приказ начальника Генштабу російського в те, що російські війська повинні забезпечувати, перше, неможливість втечі північно-корейських солдатів, друге, їх охорону, і третє, евакуацію, стовідсоткову евакуацію поранених і вбитих з поля бою. Є такий наказ, це ще в минулому місяці він про це говорила наша розвідка. Тому сьогодні сказати, де вони їх застосують, дуже, дуже важко. Поки що, я так розумію, Росія випробовує цей спосіб. Ну, скажу, десять тисяч – це дивізія, вона не зіграє кардинальної ролі в зміні ситуації по, на, навіть в Курській операційній зоні. А поки вони знаходяться на території Російської Федерації, тут, на жаль, вони діють в рамках до, до стратегічного договору про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю. Тут нам треба спиратися на такі е, країни, як Південна Корея і Японія, тому що Тайвань, той же самий, Філіппіни. Чому? Тому що для них це величезна проблема, коли Північно-корейська армія набуває бойового досвіду сучасної війни на сьогоднішній день. Тому ми можемо це використати на, для себе в плані, допустимо, розширення військово-технічного партнерства між нашими країнами, в плані нам постачання нам техніки і озброєння. Ну а що стосується заяви е, Мар'яни Безуглої стосовно виводу військ з е, Курської операційної зони, поки що таких відомостей немає. Може, Генштаб і готує скорочення контингенту. Там була мова про скорочення контингенту і зменшення району плацдарму, самого плацдарму, який ми утримуємо в Курській операційній зоні. Ну, тут важко давати оцінку, тому що ми не знаємо з вами загальної картини. Можливо, нам потрібні вже війська в інших містах. Можливо. Можливо, доцільність цієї операції по сковуванню російських військ на сьогоднішній день вже не актуальна для, для загальної системи чи для загальних подій на театрі, на театрі бойових дій. Так що тут може бути багато, багато причин. Єдине, що просто так ми не можемо піти з Курської області. Тут даже, чому? Тому що, виходячи з Курської області, оце угруповання російських військ може почати переслідування наших відступаючих військ, і тоді ми отримуємо або активні бойові дії на нашому кордоні, або, не дай Боже, вони можуть почати вклинення в нашу територію.
Зрозуміло. Пане Олегу, і остання тема в нашій студії також Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Тема пов'язана з нашою енергетикою, тому до всіх трьох буде питання. Почнемо з пана Олега. От я перепрошую, що ну я не буду називати, кого ми цитуємо, але от, зокрема, масованих ударів більше по Україні не буде. Стратегічна авіація Р Ф отримала команду видихнути. Так стверджує один з російських пропаганди... пропагандистів воєнкорів. Водночас окупанти погрожують ударами в разі відмови сідати за стіл переговорів. Ну, розуміємо, тема переговорів зараз актуалізувалася. Пане Олегу, чи бачите ви якісь ознаки того, що дійсно стратегічна авіація на паузу поставлена?
Стратегічна авіація поставлена на паузу. шістдесят один день вже немає застосування. О, шістдесят чотири вже доби немає застосування стратегічної авіації. Але я думаю, що саме не з цих причин, скоріш за все, з причин технічних можливостей. Ту дев'яносто п'ять вже не випускається більше десяти років в Російській Федерації. Дуже обмаль запчастин, і, я так розумію, ремонтна технічна база збереглася тільки в тих бригадах, які є на озброєнні ці, ці літаки. Вони їх навіть не переганяють на заводи. От. І тут більше технічно. Но я би не став розслаблятися в плані того, що, пам'ятаєте, перелік ракетного озброєння, який нам надава, надава, і кількість ракет кожного типу, які нам надавала наша розвідка. Ми всі обговорювали цей, цю таблицю. Так от, і сьогоднішня ніч стала яскравим прикладом, що у Російської Федерації є і ракети, такі як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. До речі, Х шістдесят дев'ять – це є модернізація п'ятдесят дев'ятої ракети. І е, якщо п'ятдесят дев'ята летить на триста кілометрів по тактико-технічним характеристикам, то шістдесят дев'ята заявлена на шістсот.
Угу.
чотириста шістсот там вони, цифра коливається. І сьогодні по, по, в напрямку Києва летіло дві ракети.
Так, тобто ракетні удари були.
Так що ніхто не знімає, не, не знімає того, що... А завтра може прилетіти крилата ракета комплексу «Іскандер», вона півтори тисячі дальність. А може балістична ракета «Іскандер» прилетіти. Так що те, що авіація не приймає участь, я дуже сумніваюся, що вони її не піднімуть там ближче до грудня місяця.
Угу. Зрозуміло. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії.
Будь ласка.
Олег Жданов, полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт, був із нами на зв'язку.